Отакий снігопадик у Ванкувері, дивіться, що робиться. А це новий трак. Як я його маю відчистити, ялки-палки? Друзі, в мене вже товариші не вийшли працювати, бо такі кучугури снігу, там вже десь 15 сантиметрів і вже бус не поїде. Я не знаю, як я зараз буду їхати, дивіться. У мене теж сніжку, колесо трошки зарито, ця резина все сезонна, не зимова, тому не знаю, як я поїду. Але гарно. Трошки почистив, треба їхати. На капотіку трошки сніжку. Так, а ну дворнички, ледве їх відкопав, не хочуть працювати. Ледве вирив снігу їх. Цікаво, чи штраф за таку їзду дають чи ні. Мені здається, що якщо авто не почищене, то можуть штраф давати за те, що сніговик їде по дорозі. Не знаю чого, звісно, але якось так ніби чув. Новий трак сьогодні, дивіться, 43 тисячі пробіга в нього. Така цукерочка. Хороший. А, вон у дядька почищений, на капоті нічого немає. А в мене, бляха. Автобан, всі рухаються зі швидкістю 45 кілометрів. І автобан весь в снігу теж. Я думав, що він буде сухенький, бо машини розбивають дуже швидко, але ні, такий снігопад, що нічого не розбивають. Така насолода їхати цією машинкою. Напевно, треба зробити собі фотографію цих покришок, бо дуже себе класно почуває на дорозі, дуже впевнено себе почуває цей автомобіль на дорозі. Просто насолода ним їздити. Хоп, тормозимо собі, не летимо, не сковзаємо по дорозі, сковзаємо, божечко. Клас, коротше. Я кайфую. Але присніжило цей Ванкувер, подивіться, що робиться. Машин немає, немає ніякого трафіка. Дороги пусті.
Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Не можу я вам не зняти і не показати таку погоду у Ванкувері. Подивіться, все засипало снігом. Сьогодні місто просто спить. На роботу, напевно, не вийшло з 80% працівників. Хто має таку можливість, знімає з дому. Ой, знімає. Я знімаю з дому. Працює взагалі в дому онлайн. А в мене на фірмі, до речі, через те, що сніг випав, сантехніки не мали можливість приїхати, бо такі всесезонні колеса, шини не дуже сильно підходять для ось такого розбитого сильно снігу. На дворі, до речі, морозець, мінус 2, але не холодно, можливо, за рахунок того, що багато снігу, щось так зазвичай. Коли снігу багато, то якось на дворі не особо так холодно, не знаю. Я зараз закінчив свою роботу сьогодні трішки раніше, приїхав додому засвітла, і ми вийшли зі своїми, я вийшов зі своїми дівчатами на прогулянку. Ось вони йдуть, карапусик йде. <laughs> Вона, до речі, в житті не знаю, чи бачила так багато снігу, напевно, ні. А сніг майже ось так, дивіться, в її рівень на бордюрі почищений. <laughs> Стіни прямо снігу для неї. От таке, друзі, от така погода. Це якось трішки аномально. Попереднього року був такий період, десь протягом неділі, напевно, протягом тижня. Так засипало снігом Ванкувер, було дуже сильно холодно, там аж мінус 15. І що я вам скажу? А цього року на Різдво не було такої погоди. Цього року на Різдво було тепло, без снігу. Але дивіться, що прийшло до нас в січні. Ось така погодка, дивіться. Все в сніжочку. Чим я, друзі, хочу з вами поділитися. Коротше, був у мене такий сезон дуже-дуже осінню активний. Вільний час я взагалі не міг якось провести вдома, там щось якесь таке робити, якісь звичайні речі, бо був серйозний сезон рибалки. І І що? Я не знімав, можна сказати, нічого на своєму основному каналі, як основному лайв-каналі, а займався конкретно рибалкою. Зараз з рибалкою трішки складніше. Мали їхати з сім'єю в Калгарі, нас запросили люди хороші, але не вдалося нам поїхати. Замовили білети, білети згоріли, бо не вдалося, склались так обставини поїхати, але нічого, думаю, ми ще поїдемо, подивимось на Калгарі. Дружина в мене там не була, плюс, можливо, теж порибалимо там, що цікаво. Окрім цього, чогось я не знаю, мені здається, я якось трішки як перегорів. Ніби є бажання щось знімати. То погода не та, то світло не то, то вже завтра, то щось відкладається, то готую якесь відео. Зробив половину сценарію для того відео, наприклад, рибацького, на рибацький канал. Вже щось немає бажання його доробляти. Коротше таке, не знаю, ніби як трішки бракує якоїсь чи мотивації, чи просто енергії. На рахунок енергії. Якось раніше в дитинстві в 17 років, там, чи не знаю, в 12 ти не помічав, пригав там майже з другого поверху, скакав по деревах і ніякої такої втоми абсолютно не було. Зелепух наївся і цілий день на вулиці проводиш. Зараз це якось трішки не так, зранку встаєш, ніби поспав, ніби 7 годин, ніби 8, немає якоїсь такої бадьорості, енергії. Окрім цього, це дивно. Тому зараз хочу трішки слідкувати більше за здоров'ям, бо, напевно, воно в першу чергу <laughs> найважливіше, а всі там інші, типу заняття, типу ютуби там чи рибалки, це таке не найголовніше. Тому в першу чергу намагаюсь правильно спати, не збивати цикл сну, спати хоча б по 8 годин. По 7, по 8, не виходить 8 через малу, бо вона скаче по голові в 11 ночі. Але перше, напевно, це сон. Далі харчування. Треба його поправити, пити водички багато. Що не так важко зробити з водою і сном, з харчуванням, не знаю. Трішки якось нервуюсь, бо зараз дуже багато продуктів, шоколаду, солодке дуже люблю, а воно ж там не зовсім натуральне. І це сильно якось, мені здається, впливає на енергію. І що я? Дін, ми йдемо десь туди? Ага, окей.
І цей. І ось так хочу зайнятися трішки темою здоров'я. Для цього ніби знайшов таку компанію, яка виготовляє ніби непогану продукцію, її дуже хвалять. Що, малючочок, малесенький.
Я бігла за тобою.
Ага, бігла. І це, її дуже хвалять. Поки що вам не буду про це розповідати, бо що? Бо хочу випробувати її на собі. Якщо буде все класно, то і комусь з вас порекомендую, якщо є бажання. А так поки що не хочеться, але від декількох людей вже чув, що супер просто бомба. Там не те, що ти випив 3 вітамінки, знаєте, і вже дуже супер здоровий. Але якщо підходити до цього всього так в комплексі, знаєте, покинути свої шкідливі звички, сон, вода, їжа і прийняти якісь правильні препарати, можливо, можна почути якийсь конкретний приємний результат. Так, доця тут вузько, йде перша. Йде за мамою. І цей. І ось так хочу зайнятися трішки здоров'ячком. Окрім цього, що по інвестиціях, по бітбону. Коротше, поки що я перестав туди інвестувати, бо, знаєте, компанія, стартап, люди, які там вірять в це і 120% дають, що от все буде, от дивіться, яке дерево засніжене. 120% дають на те, що все буде супер круто. Люди, які не вірять, які бояться ризикувати, то говорять, що це скам. Я, напевно, маю якусь таку нейтральну позицію. Я не можу сказати, що це скам, бо будь-яка компанія, бізнес, стартап, будь-що, це завжди ризики. А по-другому, поки це, знаєте, не компанія типу Coca-Cola, McDonald's, Apple, то ти не можеш їй довіряти на 100%, якщо ти з нею не, можливо, не познайомишся, не вникнеш в її якусь таку цю документацію і в її проекти. Я, напевно, занадто лінивий, або мене не настільки цікавитись і розвиватись в цьому плані, тому я якось і не вникав. Але познайомився з одним хлопцем, програмістом, цікавим, який має компанію, в яку він інвестує. І це дуже цікаво. Напевно, хтось, хто цим цікавиться, вже багато разів чув, може, S&P 500. Це типу як брокер, який має там 0,2% акцій топ-500 компаній світу, типу Coca-Cola, Apple, McDonald's і все інше. І Можна інвестувати туди. Він мені вже робив таку презентацію, мій товариш. Там немає зовсім, ну, ніби ніяких пірамід, реферальних там всяких. Ні, рефералка є, але вона така там на $10 він отримає там і людина, яку він підключить. Таке несерйозно. Але цікаво, що типу якби надійна суперкомпанія. Зрозуміло, що маючи невелику суму для інвестування, з неї нічого не буде з такого сильного якогось прибутку, але та компанія в середньому ніби як дає 8% річних. І $1000 ніби як нічого не змінить в житті, $80 за рік, якщо прийде, це в кращому випадку, якщо акції не впадуть. Що на цьому фондовому ринку дуже часто трапляється. О, дивіться, до речі, я кажу, що я не хотів сильно в це вникати, а тут таку фразу кажу: фондовий ринок. <laughs> Коротше, але уявіть собі, якщо покласти туди там не $1000, а 100 тисяч доларів, якби ще їх мати, дуже класно було б, то людина може в місяць заробляти там майже якихось там $1000, можливо 800, наприклад, що для такого скромного життя десь в Польщі можна навіть якось собі скромно жити. Якщо взагалі маючи свою нерухомість, не платити за оренду, то на $800, мені так здається, не суперкомфортно, без там всяких таких, знаєте, незрозумілих речей, але в таких недорогих країнах можна спокійно жити за ці кошти. Тому, бачите, ну, і це все дуже сильно. І ще він мені пояснював дуже багато цікавих нюансів, як правильно інвестувати. Не можна одну суму зразу закинути на рахунок і чекати, поки ти станеш мільйонером. Треба це робити з таким правильним підходом, не з гарячою головою. Інвестувати потрішки, по 10, по 20 доларів кожного місяця помаленьку, щоб якщо навіть ця ціна якась крива падає вниз, то ти не пропалюєш багато грошей, вклавши це одну суму одночасно. Коротше, там дуже багато ніби як своїх є нюансів. Люди, які цим цікавляться, зрозуміють.
Excuse me. Sorry, sir.
No problem.
Sorry.
No problem. Have a nice day. І цей. Людям тут заважаю на тротуарі. І пізніше, можливо, попрошу Олега, можливо, він зробить мені таку якусь презентацію, я її запишу на відео, і кому цікаво, можливо, трішки детальніше про інвестування в такі топ-500 компаній. Покажу, як це робиться. Олег покаже, як це робиться, пояснить деякі нюанси, можливо, комусь, думаю, це теж буде цікаво.
Так, то це що в нас є інвестиції? Бітбончик. Бітбончик чекаю, чекаю, поки взлетить. <laughs> Але коротше, дуже багато людей скептично до цього відноситься. Але уявіть собі, будь-який бізнес, будь-який стартап, ви ж не зможете відкрити без жодних ризиків. І багато хто, мені здається, на даний момент якісь провідні компанії стикалися з тим, що їм говорять, та ні, це не піде, забудься про це. Тобто люди там в людей цих не вірили. Там, мені здається, дружина мені розповідала цікаву історію про компанію Nike, там було щось дуже таке неймовірно цікаве. Але, бачите, таке, світ не без дивних речей, мені здається. Люди, ті, хто щось пробують і ризикують, насправді чогось добиваються. Таке, друзі. Тому бережіть себе, бережіть здоров'ячко. Я спробую пройти для себе такий курс. Вже папіроси не курю 6 днів. Підкурюю ще трішки електронку, але теж хочу вже покинути, бо це вже, ну, просто реально наркоманське оце чудо всередині, яке сидить і каже, ну візьми ж одну сигаретку просто, і все, і не треба більше. Мені однесеньку дай, і все буде добре. І це просто не закінчується роками. Тому оце люди, хто курять, наркомани, ви мене зрозумієте, думаю, про що я маю на увазі. Але стараюсь не курити. Головою розумію, що це просто взагалі не потрібна річ в житті, вона просто вбиває нас, будь-які ці шкідливі звички, особливо нікотин, алкоголь. Але оце чудовище, поки ти не покінчиш з ним отак капітально, то воно реально мучить. Ну візьми одну сигаретку. Тому отак, я за здоровий спосіб життя дуже хочу покинути ці папіроси, піти в спортзальчик, зайнятися цим ділом. Бо в спортзалі я останній раз був, прям конкретно займатися, а не просто один раз прийти, то це було... О, мосік мій! То це було аж у 2015 році, уявіть собі, зараз 24-й, майже 9 років тому. Тому хочу дуже піти в спортзальчик, надіюсь, я зберуся з цими думками і піду, але це буде видно пізніше. І на зв'язку, друзі, до зв'язку, отак. <laughs> Все, ми будемо... Доця, скажеш bye-bye?
Bye-bye.
Молодець, Кетя. Bye-bye, bye-bye.